Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема по геометрії 8 клас. Чотирикутник та його елементи. Чотирикутником називається геометрична фігура, яка утворена відрізками, які з'єднують послідовно чотири точки. Причому кожна з точок трьох не лежить на одній прямій. Розглянемо, які є елементи чотирикутника. Оці чотири точки, кожні три з яких не лежать на одній прямій, називаються вершини. Вершини можуть бути, наприклад, А, Б, Б, С, С, Д і Д, А – це сусідні вершини. Вершини також можуть бути протилежні, наприклад, А і С. Ці вершини не належать одній стороні. Або вершина Б, Д. Відрізки А, Б, Б, С, С, Д і Д, А, які сполучають оці точки, називаються сторони чотирикутника. Сторони також можуть бути, які мають спільну вершину. Це АБ і БЦ, БЦ і СД, ДА і АБ. Це сусідні або суміжні сторони. Але є сторони, які не перетинаються, не мають спільної вершини. Це, наприклад, АБ і ДЦ, або АД і БЦ. Це протилежні сторони. Якщо в чотирикутнику з'єднати протилежні вершини, то такі два відрізка називаються діагоналі чотирикутника. Отже, АС і БД – це діагоналі чотирикутника. У чотирикутника дві діагоналі. Так як і у любого, і будь-якої геометричної фігури розглядається периметр чотирикутника. Це сума всіх його сторін. Математиці розглядають два види чотирикутників, які принципово відрізняються. Наприклад, чотирикутник, у якого всі кути менше, ніж розгорнутий кут. Такі чотирикутник називаються опуклий чотирикутник. Причому в опуклого чотирикутника діагоналі, ми бачимо, перетинаються. А ось чотирикутник МНКЛ. Він червоний в нього сторони. Ми бачимо, що в нього кут МЛК розгорнутий, більше розгорнутого кута. Так от такі чотирикутники називаються неопуклі чотирикутники. І ми бачимо, що діагоналі його МК і ЛН не перетинаються. Вивчаючи чотирикутники, треба звернути увагу на таку дуже важливу теорему, яка доводиться за допомогою теореми про суму кутів трикутника. Отже, теорема: сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Отакі знання треба мати, щоб вивчати чотирикутник. Дивіться Матдоп, і ви будете завжди найкращі математики у своїй школі.